Часа рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко, довго довго дививсь, марно очі трудив, а впізнати тебе було важко. Довго довго дививсь, марно очі трудив. А впізнати тебе було важко, ти висока струнка, в тебе руса коса, в тебе очі сумні, невеселі, і уста вже не ті, не солодкі такі, Скаже, хто цілував їх без мене, і уста вже не ті. Не солодкі такі, скаже, хто цілував їх без мене, як зустрінеш колись, привітай, усміхнись, усміхнись, як колись, усміхалась, хоч пройшли вже роки, і ми стали батьки, але наша любов не зів'яла. Хоч пройшли вже роки, і ми стали батьки, але наша любов не зів'яла, як почуєш колись біля свого вікна, що хтось плаче і гірко зітхає, не вставай, не трудись, не тривож свого сна. Тільки знай, що тебе хтось кохає, не вставай, не трудись, не тривож свого сна, тільки знай, що тебе хтось кохає. Я за своє життя, море сліз пролила, море сліз від тяжкої розлуки. Я тепер не дитя, як я була колись, що би горю йти прямо в руки. Я тепер не дитя, як я була колись, що би горю йти прямо в руки, а у тебе є син, а у мене дочка. Ох, як схожі вони між собою, то давай же ми їх об'єднаєм навік, коли нам не судилось з тобою, то давай же ми їх об'єднаєм навік, Коли нам не судилось з тобою. На зелені луги впали білі сніги, Де з тобою ми часто гуляли, по дорогах зими йшли закохані ми, ясні зорі над нами сіяли, по дорогах зими йшли закохані ми. Ясні зорі над нами сіяли,